Біологія – це, безперечно, найцікавіший в світі предмет, адже все живе навколо нас – це біологія. В біології знайдеться цікаве для кожного. Рослини – це ботаніка, тварини – зоологія, організм людини вивчає анатомію і фізіологія людини, а ще є біохімія, біофізика, молекулярна біологія, генетика, цитологія, гістологія, теорія еволюції, екологія та інше.
Здавати ЗНО – це зовсім не страшно. Це може стати цікавою і захоплюючою подією в вашому житті.
Погодьтеся, двісті балів – це нагорода, за яку варто боротися кожному, і ми вам в цьому допоможемо.
Ми проаналізували тести усіх минулих років і тепер можемо поділитися знаннями про те, що було найскладнішим на ЗНО.
Більшість випускників побоюється задач з генетики. А даремно. Ми навчимо вас їх розв'язувати, і ви зрозумієте, що ваш страх був безпідставний. В рамках проекту ПроЗНО ми підготували комплексні тести. Є така таємниця. Чим більше тестів ви проходите, тим більше отримуєте досвіду і знань. Тож користуйтеся цим.
Підготовка ПроЗНО складається з комплексних курсів, модулів, онлайн-занять, відеоуроків, чатів і, найголовніше, наших авторських тестів.
Ми допоможемо підготуватися до тестування, і ви зрозумієте, що ЗНО – це захоплююча, азартна і цікава пригода. Ну, найбільш очевидний приклад чарівництва в біології – це метаморфози, перетворення товстої, неповороткої гусениці на красуню метелика, позбавленої голови гладкої білої личинки на кмітливу муху, що вмивається, наче кішка, схожого на рибку пуголовка на жабу. А хіба не чарівно те, що живі організми здатні світитися? Сьогодні відомо більше ніж вісімсот видів тварин, здатних світитися, але ця властивість не передається в еволюційному ряду. Сяючі медузи аж ніяк не нащадки тих найпростіших, що світяться. А комахи, здатні випромінювати світло, походять зовсім не від сяючих ракоподібних. У кожній групі тварин це разюче, чарівне явище виникло саме по собі і абсолютно різними шляхами. А хіба не вражає ефективність живого світла? В живих організмах до дев'яноста восьми відсотків енергії процесу біолюмінесценції переводиться у видиме сяйво, в той час як в електричній лампочці ця цифра складає всього лише п'ять відсотків. Глибоководний вудильник пристосувався використовувати для приманки дрібних рибок світні органи, розташовані на кінці довгого вироста – вудилища. Світляки, що мешкають у багатьох тропічних країнах, традиційно відносяться до розряду жіночих прикрас. Місцеві модниці прикрашають ними вечірні зачіски.
А знаєте, яка тварина найчарівніша в світі? На кожному кроці, в волозі, у моху, в щілинах під корою дерев, всюди, де є волога і їжа, живуть крихітні від одної десятої до одного міліметра істоти, непомітні та неповороткі, тихоходи. А в англійській мові їх називають водяними ведмедями. Тихоходи мешкають всюди, де є волога та їжа. А що ж чарівного в цих маленьких напівпрозорих істотах? За несприятливих умов тихоходи впадають в анабіоз. І в цьому стані вони здатні винести абсолютно неймовірні речі. Нагрівання до ста п'ятдесяти градусів за Цельсієм. Тиск, що в шість разів перевищує тиск на дні найглибшого місця в океані. Вплив найсильнішого рентгенівського випромінювання. Висихання тривалістю сто років і навіть більше. Повну відсутність кисню. І охолодження до мінус двохсот сімдесяти одного градуса за Цельсієм. А мінус двісті сімдесят один градус за Цельсієм – це практично найнижча температура, яку взагалі можливо досягти в експерименті. Усього лише на два градуси це значення відрізняється від недосяжної температури мінус двісті сімдесят три градуси за Цельсієм. Це абсолютний нуль, тобто температура, при якій припиняється рух атомів. Уявіть собі, до цього температурного значення наближаються єдині об'єкти у Всесвіті – чорні діри космосу. Ще одне диво в біології – це золотий перетин. Це символ гармонії, пропорція, яка виникає, коли цілий відрізок розділено на дві частини, де менша частина відноситься до більшої так, як більша до цілого відрізка. Золота пропорція в біології – це розташування вузлів листків на зростаючому пагоні. Це співвідношення розмірів грудної та черевної частини тіла у багатьох метеликів і бабок. Це пропорція яйця і це пропорція людського тіла. А ще це пропорція причудового явища природи – раковини наутілуса, головоногого молюска. До речі, наутілус – це не тільки живий золотий перетин. Це ще й ілюстрація логарифмічної спіралі. А ще логарифмічна спіраль – це розташування насіння соняшника, лусочок шишки, рогів архара і суцвіть капусти романеско. Ну, капуста романеско – це взагалі найматематичніший овоч в світі. І, напевно, математикам варто харчуватися нею постійно. Подумайте тільки, її суцвіття розташовані за логарифмічною спіраллю. Співвідношення в розташуванні суцвіть повторюють числовий ряд Фібоначчі, тобто послідовність, в якій кожне наступне число дорівнює сумі двох попередніх. А ще капуста романеско – це фрактал, тобто їй властива самоподібність. Велике суцвіття складається з подібних йому маленьких суцвіть, а ті з зовсім маленьких суцвіть.
Чудо живе навіть в нашому тілі. Ви, напевно, знаєте, що залізо входить до складу пігменту, який наповнює червоні кров'яні тільця. Без заліза неможливий транспорт кисню. Але якщо зібрати все залізо в людському тілі, ми отримаємо масу, яка згодиться для гвинтика у наручному годиннику. Хіба не диво, що такий гвинтик може повноцінно забезпечити киснем кожну клітину тіла, яке важить в середньому сімдесят кілограмів? Ну, яка ж магія без зілля? Що ви скажете про зілля з бактерії, гриба і молока, яке колись робили в шкіряному бурдюку, який штовхали ногами, перемішуючи напій? Наука поставила виробництво напою на промислову основу. І всі ви, звичайно, його пили. Це кефір. І є ще чарівні об'єкти, які ми вживаємо у їжу. Це гриби. Наприклад, печериці та гливи. Чи знаєте ви, що ці гриби мають незвичайні властивості? У гливі міститься специфічна речовина – трегалоза, а в печерицях – маніт. Ці компоненти грибів є температурними адаптогенами. Трегалоза допомагає організму адаптуватися до високої температури, а маніт – до низької. Ну, невже і тепер ви сумніваєтеся в тому, що найбільш чарівна, чудова, магічна і захоплююча наука в світі – це біологія? А на закінчення я пропоную вам знайти чари в біології своїх власних тіл. І прошу вас взяти папірець і ручку. Ми звично ділимо людей на ліворуких і праворуких. Але насправді існує безліч проміжних варіантів. Ймовірно, ви всі знаєте, що праворукість та ліворукість – це не свідчення розвиненості тієї або іншої руки. Це свідчення того, яка з півкуль головного мозку більш задіяна в роботі. Зрозуміло, що працюють обидві півкулі, просто у праворуких людей інтенсивніше працює ліва півкуля, а у ліворуких, навпаки, права. Але насправді добре функціонують обидві. І щоб в цьому переконатися, я пропоную вам відтворити почерк Леонардо да Вінчі, яким він вів свої щоденники. Це дзеркальне письмо, яке дивувало його сучасників і завдало чимало клопоту багатьом поколінням дослідників, які розшифровували рукописи художника. Візьміть в ліву руку ручку або олівець. Намагайтеся не зосереджуватися на тому, як лягають літери на папір, і не думати про те, як обернути букви. Ваш мозок сам зробить це за вас. А тепер напишіть фразу. З Н О з біології На двісті балів. Вийшло? Відмінно. Не вийшло – не біда. Просто спробуйте ще декілька разів і вийде обов'язково. І нехай написана таким таємничим чином фраза стане талісманом, який забезпечить здачу ЗНО з біології на двісті балів.